Іриней Ліонський. Книга п'ята, розділ тринадцятий. Мертві, яких воскресив Христос, служать найсильнішим доказом Воскресіння. Нехай ті, що стверджують протилежне, тобто суперечать своєму власному спасінню, скажуть нам, в яких тілах воскресли померла донька начальника синагоги, померли син вдови, якого несли поряд з міськими воротами для поховання, і Лазар, який чотири дні прибув у гробі. Звичайно, в тих же самих, яких, в яких померли, бо якщо не в тих же самих, то означає, що воскресли не ті ж самі, які померли. Але сказано, Господь узяв за руку померлу і сказав йому: юначе, тобі кажу, встань, і мертвий сів, Господь сказав дати йому їсти, і віддав його матері. Лука п'ять і сім. Святий Іриней об'єднує в цьому тексті подробиці двох подій, описаних євангелістами. І Лазаря викликав гучним голосом, сказавши: Лазаре, вийди геть, і вийшов померлий, оповитий по руках і ногах поховальними пеленами. Це символ людини, яка зв'язана гріхами, тому Господь сказав: розв'яжіть його, і нехай він іде. Отже, які зцілення отримали зцілення, і в самих членах, які раніше страждали, мертві воскресли в тих же самих тілах, тому що члени і тіла їхні отримали зцілення, і життя, яке дарував їм Господь, лише тимчасово наперед зображає, що вічне показує, що він може дати своєму творінням і зцілення, і життя, що вірило йому словом про воскресіння, так і в кінці, коли Господь покличе останньою сурмою, устануть мертві, як він говорив, настане час, який всі мертві, що в гробах, почують голос Сина Людського і вийдуть ті, що чинили добро, воскресіння життя, а ті, які чинили зло, воскресіння судження. Марні істині, нещасні ті, які не хочуть бачити настільки ясно і очевидно, але втікають від світла істини, самі себе засліплюючи подоби до трагічного Едіпа. Як люди, які навчилися гімнастики, в боротьбі з іншими хапаються всіма руками за одну якусь частину тіла свого супротивника через те, що тримаються, падають, і, на, і падаючи, уявляють, що перемагають, тому що наполегливо тримаються за перший охоплений член, і після падіння віддаються осміянню, такі єретики, що до слів, плоть і кров не можуть успадкувати Царство Боже. Узявши два слова Павла, вони не зрозуміли думки апостола і не дослідили сили висловів, а просто вхопили за ці дві вислови і вмирають на них, перекручуючи, наскільки це можливо, все до влаштування Боже. Говорячи, що це сказано власне про плоть, а не про діла плотські, і як правдиві вони єретики, зображають апостола, який суперечить самому собі. Бо далі тому й самому посланню він виразно говорить про плоть так, бо тлінному цьому одягнуться в нетління, і смертному цьому належить одягнутися у безсмертя. Коли смертне все вдягається безсмертним, і тління одягається в нетління, тоді збудеться слово написане, поглинута смерть перемогою, смерть, де твоє жало, пекло, де твоя перемога?
перше Коринтянам п'ятнадцять. Ці слова будуть справедливими тільки тоді, коли ця смертна і тлінна плоть піддана смерті, ніби перебуваючи під гнітом панування, смерті встане в життя і зодягнеться в нетління і безсмертя. Бо тоді воістину смерть буде переможена, коли одержима нею плоть вийде з-під її володарювання. І ще до Филип'ян він говорить: наше життя на небесах, скіля ми чекаємо спасіння Господа Ісуса, який, який приниження тіло наше переобразить і відповідно до тіла своєї слави, так як Він може задіє всі свої сили. Яке ж це принижене тіло, яке Господь преобразить відповідно до тіла слави своєї? Очевидно, що тіло, яке є плоть, що падає в землю, принижується, преображення ж її полягає в тому, що вона смертна і тлінна зробиться безсмертною і нетлінною, не своєю власною сутністю, але за дією Господа, який може смертно одягнути безсмертним і тлінне в нетління. І тому у другому посланні до Коринтян він говорить, що смертне поглинуло було життя. На це саме створив нас Бог і дав нам запоруку духа. Дуже ясно говорити про це плоть, бо, і, бо ні духа, ні смерті, ні дух поглинув не буде смертне життя, коли плоть уже не мертва, жива перебуватиме нетлінне, оспівавши славу Божу, який створив нас на це саме. І щоб нам досягнути цього, апостол добре говорить коринтянам: прославляйте Бога в тілі вашому, Боже винуватість нетління. І те, що він говорить, це не про інше якесь тіло, але про тіло плоті, про що як ясно, безсумнівно і без всякої двочасності говорить до коринтян. Завжди мертвість Господа Ісуса наносимо в тілі нашому, щоб життя Ісуса Христа відкрилося в нашому тілі. Бо ми живі віддаємося на смерть заради Ісуса, щоб жити Іс... життя Ісуса відкрилося у смертній плоті нашій. І те, що Дух тримає плоть, він у тому самому посланні говорить: ви наше послання, виготовлене нами, написане не чорнилом, але Духом Бога живого, а не кам'яних скрижалях, але на плотських скрижалях серця. Отже, якщо нині плотські серця бувають причасні Духом, то що дивно, якщо при воскресінні вони отримують життя, яке дарує Дух. Про це воскресіння апостол говорить у посланні до Филип'ян, уподібнивши смерті його досягти воскресіння з мертвих, які же інші смертній плоті можна розуміти откровення життя, якщо не в цій сутності, яка умертвляється сповідання Бога. І він сам сказав до людського роздумування, коли я брався, боровся зі звірями в Ефесі, яка мені користь, як, якщо мертві не воскреснуть, бо якщо мертві не воскреснуть, то Христос не воскрес, а якщо Христос не воскрес, то й даремна проповідь наша, даремна віра наша. До того ж ми станемо тоді і лжесвідками про Бога, бо свідчили, що Він воскресив Христа, якого не воскрешав, бо якщо мертві не воскресають, то й Христос не воскрес, а якщо Христос не воскрес, то й віра наша даремна, бо бо ви ще в гріхах ваших, тому й ті, що вмерли у Христі, загинули, якщо ми у ньому тільки в житті уповаємо на Христа, то ми нащадки від усіх людей. Але Христос воскрес із мертвих, первідносок серед мертвих, бо як смерть через людину, так і через людину воскресіння мертвих.
Отже, в всіх цих висловах, як я сказав, бо вони повинні уявляти апостола, який суперечить самому собі щодо слів, плоть і кров не можуть успадкувати Царство Боже. Бо змушені будуть знову вигадувати зловмисні і натягувати пояснення всіх висловів, що ведуть до спотворення і зміни значення цих слів, що здорово можуть сказати, якщо спробують інакше витлумачити те, що він каже, тлінному цьому належить зодягнутися у нетління і смертному цьому зодягнутися у безсмертя, і щоб життя Ісуса відкрилося у смертній плоті нашій. І всі інші слова, яких апостол ясно очевидно проповідує воскресіння, нетління плоті. Отже, вони, не бажаючи добре розуміти, одного змушені будуть неправильно тлумачити, а інші численні вислови. Розділ чотирнадцятий. Якби плоть не брала участі у спасінні, то слово не прийняло плоть однакової сутності з нашою. Оскільки ж апостол говорив не проти самої сутності плоті крові, що вона не успадкує Царство Боже, то той самий апостол всюди вживав слово плоті кров стосовно Господа Ісуса Христа, то щоб показати його людство, бо він сам себе називав Сином людським, то щоб підтвердити спасіння нашої плоті, бо якщо плоть не мала спастися, то й Слово Боже не стало плоттю, якщо б кров праведних не мала бути стягнутою, то й Господь не мав би крові. Але оскільки кров від початку світу взивала, то Бог сказав Каїну після вбивства свого брата: голос крові брата твого взиває до мене. І оскільки кров праведних мала бути стягнутою, бо Бог сказав до тих, що був з Ноєм, бо ваша кров душ ваших візьму від руки всіх тварин, і ще хто пролє кров людини, той за кров його пролється. Подібним же чином Господь говорив до тих, які мало пролити його кров, стягнеться всяка кров праведна і проливається на землі від крові Авля праведного аж до крові Захарія, сина Варахаїного, якого ви вбили між храмом і жертовником, так і я кажу вам, усе це прийде на цей рід. Лука дванадцять. Показуючи, що відновлення пролитої від початку крові всіх праведних і пророків буде вновь у цьому самому, і стягнення крові їхнє настане через нього, але вони не стягнулися б, якби не мали спасіння, і Господь не відновив би їх у самому собі, якщо б сам не став плоті і кров згідно з первістком створення, спасаючи в собі самому, і в кінці те, що на початку загинуло в Адамі. Якщо ж Господь втілився ради нашого і якогось розпорядження і прийняв плоть іншої сутності, то це означає, що він не, не відновив у собі людину і не може бути названий плоттю. А плоть воістину є наступництво першого творіння з пороху. Якщо ж він повинен був мати матерію із іншої сутності, то Отець від початку утворив би її як склад іншої сутності. Ну і Спасительне слово стало тим, чим була загибла людина через самого себе, творячи спілкування з собою людину і досягаючи її спасіння. А загиблий мало плоті кров, бо Господь, узявши порох земний, створив людину, задля неї було все влаштоване Господнього пришестя. Отже, він сам мав плоть і кров, оскільки відновив собі не всяке інше, але первісне Створіння Отця, шукаючи загиблих. І тому апостол у посланні до Колосян говорить: і ви, що колись були засуджені ворогами, якого наміру і посередництвом злих справ, нині примирені з тілом його плоті через його смерть, щоб учинити вас святими, чистими, невинними перед ним. Він говорить про примирення в тілі плоті його, тобто що праведна плоть примирила плоть, в'язана гріхом, і привела в дружбу з Богом. Якщо хтось скаже, що плоть Господа, якого відрізняється від нашої плоті, то вона не мала гріха і не знайшлось обману в його душі, і ми, грішники, то скажемо справедливо, якщо ж він нагадав, нагадав для Господа іншу сутність плоті, то в нього не може бути мова про примирення, бо примиряється те, що колись було ворожнеці. Якщо ж Господь прийняв плоть із іншої сутності, то вже не примарене з Богом те, що через злочин стало ворожим. І нині через з'єднання з собою Господь примирив людину з Богом Отцем, примиряючи нас з собою через тіло плоті, з якої викупаючи нас своєю кров'ю, як апостол говорив до Єфесян, у всякому ми маємо викуплення крові Його, прощення гріхів. І ще ним же, що ви колись далеко були, стали близькі Христовій крові, і ще, знищивши ворожнечу плоттю своєю в законі заповідів вчення. І в цьому посланні апостол ясно свідчить, що ми спасені плоттю Господа нашого Ісуса Христа і Його кров'ю. Отже, якщо плоть і кров дають нам життя, то власне не про плоть і кров сказано, що вони не можуть успадкувати Царство Боже, але про названі вище плотські діла, які схиляють людину до гріха, позбавляють її життя. І тому він у посланні до римлян говорить: нехай не, не панує гріх у смертному тілі вашому, щоб вам коритися йому, і не віддавайте членів ваших гріхові на знаряддя неправди. Але представляйте себе Богу, як такі, що ожили з мертвих, і члені ваші Богу, і знаряддя праведності. І тим самим членам, яких ви служили гріхові, піднесли плоди смерті, що він хоче, щоб ми служили праведності, що плодоносити для життя. І так пам'ятай, улюблений, що ви, ти викуплений плоттю Господа нашого і відновлені кров'ю Його, і тримається глави Його від усякої все тіло церкви скріплюючи росте. Тобто плотського пришестя Сина Божого, і сповідаючи Його Богом і твердо, приймаючи людство, користуйтеся доказами з Писань, тоді легко спростуєш, як показав всі вигідні, потім вчені еретиків. Розділ п'ятнадцятий. Доказ Воскресіння з Ісаї та Єзекиїля. Те, що той, хто створив спочатку людину, обіцяв їй друге народження після її розкладання в землю, то це Ісаїя говорить: воскреснуть мертві і стануть ті, що в гробах, і зрадіють ті, що перебувають у землі, бо роса, яка від тебе є, здоров'я для них. І ще я втішу вас, і ви втішитеся в Єрусалимі, і побачите, і зрадіє серце ваше, і кістки ваші зійдуть, як трава, рука Господня, буде пізнання тими, що шанують його. Єзекіїль же так говорить: і рука Господня була на мені, Господь вивів мене духом, поставив мене серед поля, і воно було повне кісток, і він обвів мене навколо між ними. І ось безліч їх лежала на полі, вони були дуже сухі. І він сказав мені: сину людський, чи оживуть ці кістки? І я сказав: Господи, ти, який створив їх, знаєш це.
І він сказав мені: проречи про ці кістки, скажи їм, кісткам, кістки сухі, слухайте слово Господнє. Ось що говорить Господь цим кісткам: ось я наведу на вас дух життя і дав вам нерви, і зведу на вас плоть, і простягну на вашу шкіру, дам дух мій у вас, і оживете, і пізнайте, що Господь. І я прорік, як повелів мене Господь, і коли я пророкував, сталося землетрус, і стали збиратися кістки, кожен до свого складу. І я побачив, ось на них з'явилися жили, жили і плоті, і вийшли поверх їхньої шкіри, але духа не було у них. І сказав мені, пророчи духу, сину людський, скажи духу, ось я говорить Господь, прийди від чотирьох вітрів, і душі від цих мерців, і вони оживуть. І я прорік, як наказав мені Господь, і дух зійшов на них, і вони ожили, і стали їх безліч на ноги. І ще він говорить: ось що говорить Господь, ось я відкрию гроби ваші, наведу вас із гробів ваших, і виведу вас у землю ізраїльську. І пізнайте, що я Господь, коли відкриє гроби ваші, щоб вивести з гробів народ мій, і дав вам духа вого, і ви оживете, я поставлю вас на землю вашу, і пізнайте, що я Господь сказав це, і зроблю, говорить Господь. Але тут, як можна бачити, Творець оживляє наші мертві тіла і обіцяє воскресіння і встановлення з гробів, даром нетління, покаже, як дерево життя будуть їхні дні. І виявляється один Бог, який звершує це, і як благий Отець милостиво дарує життя тим, які не мають життя від самих себе. І тому Господь дуже ясно вказував всім учням на себе і на Отця, щоб не шукали іншого Бога, окрім того, який створив людину, і дав їй дихання життя, не доходило до такого безумства, щоб понад Творця деміургом, не вгадувати іншого Отця. Тому він зцілив словом усіх інших, які зазнали хвороб за гріх. І він говорить: ось ти став здоровий, не гріши більше, щоб не сталося з тобою чогось гіршого. Показуючи, що хвороби спіткали людей, за гріх непокора сліпого від народження він дарував зір, уже не словом, а дією, і це не марно і випадково, лише щоб показати Божу руку, яка на початку створила людину, тому що питання учеників, тому він народився сліпим через свою провину, бо з вини батьків Господь відповів їм. Не він згрішив і не батьки його, але що відкрилися на ньому діла Божі. Діла Божі є створення людини, а це він звершив дією, як каже Писання, Господь узяв порох від землі і створив людину. Тому й Господь плюнув на землю і зробив суміш, поклав її на очі, показуючи, як відбулося першопочаткове створення. І що тим, які можуть розуміти, відкриються Божою рукою, якою створена людина, бо те, що художник слово пустив, утворити в утробі, тобто зір у сліпонародженому. Те він явно зробив, щоб відкрилися діла Божі на ньому, і ми вже не шукали б іншої руки, якою людина створена, і іншого Отця, знаючи, що Божа рука, яка створила нас на початку і утворила утробі в останні часи, йшла нас загиблих, повертаючи свою загиблу вівцю і беручи її на ramена, радісно відновляючи у дворі життя.
І те, що Слово Боже утворює нас в утробі, про це говорить Єремія. Перш ніж я створив тебе з утроби, я знав тебе, і перш ніж ти вийшов з утроби, я освятив тебе і поставив тебе на, на пророка серед народів. І подібний Павло говорить, коли Бог, який вибрав мене від утроби матері моєї, благословив, щоб я благовістив його язичникам. Якщо Слово творить нас у утробі, то те саме Слово сліпому від народження утворило зір, явно показуючи того, хто в тайні творець нас, оскільки саме Слово явилося людинам і пояснюючи першопочаткове створіння Адама, яким створений, якою рукою створений, і з допомогою частини, відкриваючи ціле, Господь, який утворив зір, створив всю людину, підкорюючись волі Отця, і оскільки людина, як вона була створена, в Адамі стався злочинним, мало потреби в купелі відродження, то Господь після того, як поклав суміш на очі, сліпонародженому сказав тому: піди у Силоам та умийся, даючи йому першопочаткове створіння та відродження через купіль, і тому він умився, прийшов зрячим, щоб він пізнав свого Творця, і людина пізнала того, хто дарував їй життя. Помиляються також і послідовники Валентина, які говорять, що людина створена з неї землі і з рідкої текучої матерії. Бо з якої земля Господь створив зір, з тієї, очевидно, від початку людина створена. Було б безглуздо, якби були створені з одного і решта тіла з іншого. Як безглуздим є те, щоб одні створив тіло, а інші очі. Але той самий, який на початку створив Адама, із яких говорив Отець, створімо людину за образом і подобою нашою. Останні часи сам з'явився людям, утворив зір тому, хто був сліпий, і далі, що проходили від Адама, і тому Писання, позначаючи те, що мало бути, говорить, що, ні, що коли Адам сховався, внаслідок непослуху Бог прийшов до нього ввечері, поклавши його, і сказав йому: «Де ти?» Це означає, що в останні часи те саме Слово Боже прийшло покликати то людину, нагадуючи їй про діяння, живучи в яких вона сховалася від Господа, бо як тоді Бог говорив Адаму ввечері, шукаючи його, так і останні часи тим самим голосом знайшов і від... відвідав рід його. Розділ шістнадцятий. З того, що тіла наші повертаються в землю, випливає, що вони з неї створені, через пришестя слова образ Божий явився у нас ясніше. Отже, як Адам був створений з цієї нашої землі, то Господь за словом Писання сказав йому: у поті чола твого їстимеш хліб твій, аж поки не повернешся в землю, з якої ти взятий був. Тому якщо тіла наші повертаються після смерті в яку іншу, якусь іншу землю, то виходить, що вони з неї і виникли. Якщо ж у цю землю, то очевидно, що з неї і творені були, так і Господь показав, коли з тієї самої землі утворив очі, і коли ясно видно Божу руку, якою був створений Адам, і також і ми, коли один і той самий Отець, голос якого від початку до кінця, властивий його творіння і сутність, якої ми створені, якщо показано Євангелієм, то не треба шукати іншого Отця, окрім нього і іншої сутності нашого творіння, крім раніше згаданої і вказаної Господом, ні іншої руки Божої, окрім тієї, яка від початку до кінця утворює нас і готує до життя, яка властива своєму творінні, і вдосконалює його за образом подобою Божою.
Слово це відкрилося тоді, коли Слово Боже стало людиною, уподібнюючи себе людині, і людина собі самому, щоб через подобу сином людина стала дорогоціннішою для Отця. Хоча по попередні часи було сказано, що людина створена за образом Божим, але це не було показане самої справи, бо це було невидиме слово, за образом якого створена людина, то він і легко втратив подобу. Коли Слово Боже стало плоттю, воно підтвердило і те інше, бо істинно показало образ, саме ставши тим, що було його образом, і міцно відновило подобу, роблячи людину через видиме слово, співподібне невидимому Отцеві. Але Господь відкрив Отця і себе самого не тільки з допомогою вище сказаного, та й через саме страждання своє, бо він, руйнуючи непослух людини, який був спочатку щодо дерева, був слухняний аж до смерті і смерті хресної. Непослух же був на дереві, виправляючи через, не, через послух на, хре, на дереві хресному, але він не прийшов би зруйнувати з допомогою того ж образу непослух, виявлений до Творця нашого, якби сповіщав іншого Отця. Але оскільки допомогою того самого, через що ми взивали, непослух Божий і не повірили йому слово, він приніс і послух, і покірність слову його, то він через це ясно показав того самого Бога, якого ми в першому Адамі обрали і невиконанням його заповіді, із якими примирилися в другому Адамі, будучи слухняними навіть до смерті. Бо нікому іншому не були боржниками, а тому заповідь якого приступили на початку.